Шановні аграрії, помните, агрован хвалився снігу, скільки у нас міряли. І де наш сніг? Дивіться, його немає. Що в нас? Отакий ось льот. Дивіться, все обледенення, на полях снігу майже немає. Це все буквально за сьогодні. Вчора ночі пішов дощ, вночі приморозок і от такий ось каток, везде туман. Було у нас, шановні аграрії, 18-19 градусів мороза. Через 3 дні +1, дощара всю ніч лив, вся пшеничка у нас вся покрита вологою. А в мене багато питали, що буде з нашою пшеничкою, яка не покрита снігом. Я казав, шановні аграрії, не переживайте. У мене питали, що буде та, що з льодом. Я кажу, ще рано переживати. Давайте дождемося весни, відновлення вегетації, і тоді вирішимо з нашою пшеничкою, що з нею робити. І в нас ситуація тепер не краща, ніж скрізь. Чому? Да тому що передають дощі, з понеділка -18 і все вкриється кригою, буде льодова кірка. Страшне, гляньте, яка прекрасна пшениця. І все це може знищити мороз. Шкода, що робить, не знаю, але точно не будемо нервувати. Дождемося відновлення вегетації і будемо робити висновки. Значить, що я хочу сказати? Зима в нас довга і не треба ж піклуватися завчасно, нервувати, це шкодить здоров'ю. Треба дождатися відновлення вегетації, викопати моноліт, шановні аграрії, і подивитися, жива вона чи ні. А так іще впереді в нас майже місяць опасних морозів. Весною також само може бути розпочатися весна, відновлення вегетації і потім мороз. Тому випадків дуже загибелі дуже багато, як льодова кірка, як приморозки. Не хвилюйтеся, я вас прошу, все в нас буде добре. Вам мирного неба, благополуччя і здоров'я. До побачення, шановні аграрії, не хвилюйтеся.